В ім'яй Отця і сина і Святого Духа Амінь, Отця і сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Слава тобі, Боже наш! Слава Тобі, Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібра життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі і хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося Христу, цареві нашому Богу і поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої і по множеству щедро Твоїх Тебе беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого і відріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю, гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе самого я зрішив і перед тобою. Зловчинив той правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це був в беззаконнях я зачатий в ріхах родила мене мати моя, це бо істину полюбив єси невідоме і таємне мудросте своєї явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені, Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисто утворив мені, Боже, духа правого, обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого, святого, не відійми від мене. Верни мені, радість спасення Твого і духом. Владичнему тверди мене, вкажу бо законом дороги твої нещастиві до тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий і уста мої, сповістять хвалу Твою, бо, якби ти жертви захотів, дав би я та все палення не миле тобі. Жертва Богові Дух, сокрушений, серцем, сокрушеним і смиреним Бог не погордить. Ощаслив Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій тельців, вірую. В єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого. в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, богоістиного від Богоістинного, родженого несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все сталося? Він для нас, людей, і нашого Ради спасіння зійшов із небес, і оплатився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, був розп'ятий за нас за понті палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою. Судити живих і мертвих, і його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящо, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо, славимо, що горив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську церкву і сповідає Дне хрещення на відпущення грехів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю! Що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатної Марії, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Слава Духу і Святому, що нас просвятив, і в святі Христовій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь, з тобою. Благословенна Ти і жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, не ласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Свята й непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові, тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо як прочиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа. Непорочно зачала. Богородице Діво, Радуйся, благодатний Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний, Пліт лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь, з тобою, благословена тими жінками. І благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою благословена Тими і жінками. І благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатний Марія, Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Благословенна Благословена між жінками, і благословений плід, Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти між плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь, з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона твого бо ти породила. Христа Спаса, і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого бо ти породила. Христа Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О неласкавіше Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочного зачата, пречиста Діво, Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї, любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розбажмо, як прочиста Діва Марія, прочиста Діва Марія Господа нашого, Ісуса Христа. В породила Богородиця Діву, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діву. Радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою, благословена. Тими жінками благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна. Марії, Господь з тобою благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатною Марія, Господь з тобою благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона твого бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона твого бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Дів, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного. Пресвята Діво Марія, заступайся за нас, що до тебе прибігаємо. Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любови тепер і в воденню нашої смерті. Амінь як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, вифлеємі породила. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. бо ти Породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Ді, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословена тими жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся.